Селище Великий Дальник під Одесою. Заможні мешканці та розкішні маєтки. Вночі на один із таких будинків зухвало напали.
Після опівночі четверо членів етнічного злочинного угруповання прокралися на територію будинку через город, а вже далі безперешкодно потрапили і до самої оселі, де напали на сонних господарів. Очевидно, зловмисники планували зухвале пограбування. І їм би це вдалося, якби не пильний сусід, який вчасно помітив грабіжників, покликав на допомогу друзів, та вже разом чоловіки ловили бандитів. Одного із них скрутили просто в бараній ріг, іншого підстрелили з рушниці, а ще двом все ж таки вдалося втекти.
Надзвичайним новинам вдалося дізнатися, що бандити напали на маєток колишнього судді. До злочину вони ретельно готувалися. Буквально за два дні до атаки отруїли на подвір'ї собаку. Господарі ще відходять від пережитого шоку і не готові спілкуватися.
Так, ребята, репортажа не будет, все.
Від розбійників родину судді буквально врятував безстрашний сусід. Побачивши незнайомців, він вискочив на вулицю із рушницею. Бандити навіть не очікували, що їм влаштують таку гарячу зустріч.
Він намагався поцілити йому в сідницю, так звану п'яту точку, але він намагався втекти, і тому вистріл пройшов трохи вище, попав він в поперек. Він, по-перше, застосувавши рушницю, запобіг скоєнню злочину, по-друге, йому вдалося затримати двох осіб, двох правопорушників. Хочу від себе особисто респект цьому мужику висловити.
Пораненого зловмисника забрали в лікарню і прооперували. Аби не втік, підозрюваного пильно охороняють.
Зараз його життю нічого не загрожує. Я сподіваюся, що він незабаром встане на ноги, щоб на своїх ногах дойти до суду, де йому будуть оголошувати вирок.
Нічний напад на будинок судді розслідують як замах на крадіжку. Перевіряють також, чи правомірно сусід застосував зброю. На захист чоловіка готові вийти чи не всі мешканці селища.